На кінець-то приїхали нові платки з заряду, розряду і захисту від перезаряду і підстройкою вольтажа для нашого проекту по охолодженню роутера та айфона. Айфона Сашка Доброго, на який він знімає свій відеоблог на Ютубі. Не тільки на Ютубі, і Фейсбуці, і Телеграм, прости господи. Тоже там є. Так от, приїхали довгоочікувані елементи. Сервіс в магазині мені сподобався. Вони от пишуть, що немає тут захисту від переполюсовки. Ось, дуже гарна інформація. І заодно хочу подякувати магазину Енергошоп за те, що вони дали знижку 10% в такий непростий час. Особливо вони теж знаходяться в непростих умовах. Це місто Суми. Вулиця Збройних сил України, 18. <laughs> Цікава назва. Дуже влучно. Тільки прочитав. Так от, дали нам 10% знижку. І ще, крім цього, потурбувалися, щоб ми менше витрачали на пересилці грошей і відправили їх як документи в такому тоненькому конверті, від чого у нас в два рази дешевша доставка вийшла, 55 гривень. І також вони пропонують таку послугу, що у них можна замовити потрібну плату, яку, ну, якщо ми знаємо, що ця плата має робити, але не знаємо, як ця плата називається, то можна їм це описати і вони знайдуть. Це дуже корисна послуга, я обов'язково скористаюсь, в мене вже є декілька таких потреб. Так от, це їхня платка. Того, що я тестував всякі різні до цього, і вони виходили з ладу, вони були недовговічні. От тестувальний стенд. Тут уже разом з платою захисту йде, ну, того, що вентилятор мав працювати і без. Ну, побачите, там буде далі.
Недовговічні плати. Це, надіюсь, буде довговічно. Зараз я її припаяю і на тестувальний стенд будемо тестувати, що вона може. Є в неї одна суперсила, що вона може. От є регульований крутілка, якою можна накручувати ток, ну не ток, а вольтаж більше і менше. А так як у нас буде тут приєднаний вентилятор, ось, то вентилятор буде крутитися трошки більше. Тобто ми йому накрутимо там 6 вольт, 6,5 вольт, і він буде трошки потужніший, тому що ми спочатку в погоні за економічністю взяли самі слабенькі вентилятори, ну а тепер є така підозра, що їх не вистачить. Ну, то ми їм трошки додамо потужності, підкрутивши вольтажа. Механіка в мене вже давно готова. Коробка, куди має вставлятися модем, цей роутер. Ось все готове. Туди треба приєднати тільки вентилятори, холдер 18650 і ці всі зарядочки, зробити вихід, де там та зарядка вийде, йому найзручніше місце, там проковиряти вихід і туди вклеїти. Ну, подивитися, як вона гріється, чи гріється, чи треба її охолодження. Чи це все дослідити і розмістити в потрібному місці в модемі і в телефоні, в коробці для телефона. От воно тільки-тільки приїхало і вже будемо зараз далі дивитися і ліпити. В цьому магазині трошки дорожче, тобто ви можете знайти дешевший товар, але я вже накупляв цього дешевого товару. Ну, я не спеціально шукав самі дешеві варіанти, але мені здається, той, що дешевий, то якась відбраковка. То ось у мене є дешевші ці модулі, які згоріли. Ну, вони 5-6 циклів відпрацьовують і виходять з ладу, непередбачувано. Всякі різні. Ця трошки довше потрималась, але теж вона вийшла з ладу. Невідомо через що. Мені здається, що просто це отбраковка. 5-6 разів вони роблять і все. Ну, нема на них ніякої гарантії на ці павербанки. Відповідно, можна, ну, як вважають продавці, можна пихати отбраковку І ніхто нічого не пожалується. Ну, тим більше, якби це для самостійної збирання електроніки людина може, ну, зараз у нас блекаут, всі ліплять павербанки, ну, може в цьому бути не спеціаліст і подумати, що згоріла ця платка з її вини. Насправді, з її вини вона би згоріла зразу. А 5-6 циклів вона все-таки витримує, а потім виходить з ладу або зовсім, або залишається тільки функція заряду, розряду немає, або два світодіоди одночасно світяться. Тут є такі, що без світодіодів, тобто, ну, тут видно, що це, напевно, платка чуть дорожча, в них два світодіоди є. А тут лише один світодіод впаяли. Ну, він там мав іншим кольором світитися. Ну, коротше, то все не працює. Зато дешево. Це щось 20 чи 22 гривні за штуки. Там у них трошки дорожче, але я надію, що не отбраковка. Побачимо.